З цим рецептом в тебе вийдуть просто ідеальні млинці. До того ж, його дуже просто запам'ятати. Спочатку беремо 3 курячих яєчка, додаємо дрібку солі та 3 столових ложки цукру. Я додаю без гірки, але, звісно, можна і з нею. Все перемішуємо, в мене блендер, але можна простим вінчиком. Після чого додаємо борошно у тісто. Знову ж таки перемішуємо. Борошна 1 стакан. Потім такий самий повний стакан теплого молока. Перемішуємо, щоб розчинилися всі комочки. Після цього додаємо такий самий третій стакан тільки що закипівшої води. Вона заварить наше тісто і воно не буде приставати до сковорідки. Потім 3 чайних ложки рослинної олії та будь-який ванільний цукор. Перемішуємо. Тісто виходить рідке, але йому потрібно дати настоятися півгодинки. Ось такі красиві, тоненькі і дуже пружні млинці виходять. Можна їсти просто так, але я люблю з солодким сиром. Беру 350 грам жирністю 5%, один жовток і приблизно 4 столові ложки цукру. Можна більше, менше, це за смаком. Головне добре перемішати. У кожний блинчик я кладу приблизно столову ложку начинки. Збираю таким способом, як на відео. Особливо вони смачні, якщо їх добре розігріти на вершковому маслі, щоб начинка схватилася, полити згущеним молоком і смакувати з несолодким чаєм. Дякую за перегляд, підписуйтесь, буде ще багато цікавого.